Коли ми говоримо про Великодень, ми говоримо про той час, коли день стає більшим. І це є для нас знаком того, що, перебуваючи у колі протилежностей, завжди настає час, коли відбувається зміна з одного стану до іншого. Відродження животворного сонця у своїй силі кожного року говорить нам про те, що які би труднощі в нас не були, які би життєві ситуації в нас не виникали, але завжди настає вихід до світла, до тепла, до любові. Так само, як буває зимою, коли холодно, коли, можливо, десь колись є туга якась тілесна, не хватає чогось, статків чи такого іншого, але завжди приходить весна. І коли говоримо ми про весну сьогодні, то знаком цього, знаком відродження усього Всесвіту є для нас писанка. Що являє собою писанка і що являє собою крашанка? Крашанка, червоне яйце, воно є свідченням для нас відродження ярого сонця, відродженням і збільшенням животворної сили на землях наших. І тому, коли сьогодні ми за святковим столом поєднаємося в першу чергу з крашанкою, ми таким чином поєднаємося з сонцем. Ми впустимо животворний дух Ярила у своє серце. Цей древній обряд є свідченням того, що кожна людина, кожен онук Дажбожий, він має бути прикладом сонця. Тобто ми маємо бути маленьким сонцем. І кожний має виконувати своє призначення. Так само, як сонце виконує щодня своє призначення. Задумайтесь, нам буває тяжко, ми буваємо втомлені, ми десь колись не виконуємо свій обов'язок, своє призначення, але сонце кожного дня здіймається над небосхилом. Батько Дажбог, проявляючи свою волю, він невпинно являється прикладом постійності. І таким чином, якщо постійно виконується праведний обов'язок, то на всій землі панує благо, на всій землі панує благодать і світло. Якщо кожен з нас виконує свій обов'язок в своїй варні, світить як сонце, господар правильно дбає за господарство і посилення сили роду, витязь щиро і праведно захищає свій рід, стоячи на обороні і на захисті правди роду свого, відаючий примножує мудрість, а усі разом працюємо на благо землі нашої і духу нашого, то тоді на нашій землі світло. Єднаючись з крашанкою, ми таким чином духовно єднаємося з центром Всесвіту, осердям Всесвіту, і кожний стає сонцем.
Що є для нас писанка? Так само, як на нашій духовній писанці ми своїми образами, своїми думками пишемо своє майбутнє, то Великдень є та свята дія, коли ми, написуючи яйце відповідними знаками, символами, ми таким чином закликаємо, аби вони втілилися, проявилися в тілесному прояві у нашому буті. І тому, коли ми священними знаками збільшуємо могуть духовну наших богів, наших предків тут, бо то, що вони чують і бачать, що ми їх пам'ятаємо, вони чують і бачать, що ми закликаємо тілесно, яку саме силу і що має бути втілено. І тому кожний знак на писанці має своє значення. Засіяне поле, аби приростали врожаї, берегиньки, аби була захищена будівля і безпосередньо рід. І так само кожний знак. Коли ми говоримо про куліч, коли ми говоримо про бабку, вона являє символом того, що минуле зерно було змелене, що минулого року ми виконували свої обов'язки, що кожен з нас у своїй варні виконував своє призначення, бо кожному з нас дано своє поле діяння. Але то діяння приносить зерно, і змелене то зерно, воно проявлене як куліч. І той куліч — це як мале сонце до великого сонця, закликає збільшення і пробудження ярої сили, животворної сили на наших полях, на наших землях, на наших горбах, на наших полях і нашому житті.